Так, добрий день, друга частина. Їдемо далі. Тут і виїхали на дорогу. Поворот на повороті, як не в ту сторону, то в ту сторону. <laughs> Ну і дерево гарно, дуже гарно, жовте так. Тут сонечко вже вийшло. То хмариться, то вияснюється, то хмариться, то вияснюється. І так. Ну, осіння погода, що там казати. І знову поворот, і знову поворот, і знову трошки проїдемо, і знову поворот. Ось так. А ось так дерево жовте. Бо як прямо тримаю телефон, а не показує, яке жовте. Ось таке. Ось. Це ми трошки їдемо. Село якимось. Там впереді рибу люди продавали. Ось там такі є, як сказати, приміщення зроблені для того, щоб рибу люди продавали. Там тараньки різні продають, все. Я забулася включити. Ось так. Це перед нами велика машина їде. І ми її не маємо обігнати поки місць, бо тут поворот. І мусимо їхати помаліше за нею. Ось так. Бачите, на обочині скільки листя вже лежить. Ось так. Так що ось такі то справи. Ура, ура, нам повезло. Тут дорога трошки ширша, і ми обігнали. Ось. І знову поворот. Я не знаю, тут поворотів, мабуть, зо 30. Сюди, туди, сюди, туди. То капець якийсь. Хто ту дорогу таку придумував такими поворотами? Ніби якось рівніше. Ну то зараз сухий асфальт, літо чи там осінь, ну так. А як зимою, то тут страшно їхати. Йошки-кошки.
О, тут якраз все
Ось такі то справи.
Рости.
Якраз встигли.
Ось так гарно. Все, у нас довж дерево попід дорогу росте. Листя падає такий. Зимою сніг падає, а зараз листя сипеться. Вітер у нас дує трохи, і листя летить. Люди, вроді кінчились повороти. Не знаю, я думала, що їх 30, ну їх, напевно, цілих 40 тут є. Треба було лічити, щось я не сообразила. Ну, як будемо їхати назад, не забуду, то моє полічу. <laughs> То цілий капець з тими поворотами. Оце то да. Ну нічого. О, і ще один є поворот. Ні, ще не всі. Я вже думала, що ми вже всі проїхали. Але бачу, знаки стоять, що ще один поворот є. Оце то да. Оце то є.
Там за ним ще один. Ні?
Та ні, тут вже якесь починається село-місто, не знаю, заправка бачу.
То та, що на карті була у нас.
Так. Лимківці. Ось такі то справоньки. Тут заправка у нас. Ось. І ще один невеличкий поворот.
Там далі знову поворот.
Ой, божечко, з тими поворотами той раз ціла купа. Ось такі то діла. Ну, догадалися, куди ми їдемо? Так, ми їдемо до дітей. Ось такі то справи. Рішили навідати діток. У них робота, вони не мають як приїхати. Ну, а ми вирішили їх провідати. Ось такі то справи. О, ще один поворот є. І ще не всі. То капець, капець. Капець, капець. <laughs> О, а там впереді ще один поворот, вже на другий бік. Оце то да. А я думала, що вже все. Ну ні, не все. Ну то вже, напевно, останній. Вже далі буде пряма дорога. Вже, напевно, далі ми будемо їхати прямо, прямо, прямо. Ось такі то діла в нас. Ну, тут осінь більше.
Ні, ще впереді повороти є. Ще знаки є, що повороти.
Треба дивитися карту, бачити.
То повний капець. То вже 43-й поворот буде. <laughs> Ну, я точно не знаю. Я всіх не рахувала. Це я так собі прикинула. Який крутий, то капець. О, впереді ще є повороти. <laughs> У кого ще такі дороги є з такими поворотами? Вся дорога в поворотах. Я не знаю, то дуже багатько поворотів. Бачите, знову поворот. Як їдеш автобусом, то їх щось не замічаєш, тих поворотів, так я не знаю.
Швидкість трошки не та.
Може й так, що швидкість не така і їдеш. Але як їдеш
Ти сидиш десь не бачиш, а тут
так, не дивишся. А тут інакше. Та й тут таке. Ого, як листя летить гарно. Не знаю, на телефоні не видно все. Ну, така красота, тут вітер дує, то так летить листя, аж воно. Дуже гарно. О, знов поворот. Оце то да. Тільки цопає по склі листочки. Ось. Ось такі то справи. Ну, вже напевно, що все.
Ще
Ще буде? Ти вже не віриш, що їх не може вже не бути?
Я їх бачу. Вже не значно.
Ну, ті вже, напевно, не такі сильні. Але ні, вверху там он де знаки стоять, що знов таки сильний поворот. На телефоні так ще не видно, но. Ну, там є знак, зараз буде. О, бачите, що знов сильний поворот. Ось такі то справи, дівчата і хлопці. І знову ж таки поворот. І знов поворот. А там знов поворот на другий бік. Ну, тут дерево жовте гарне, думаю, вам покажу, дивіться, яка осінь гарна. А тут які файні жовті дерева з тієї сторони. Ну, тут знов поворот.
Що за слово?
А?
Чуєш слово?
Не чую.
Не певно?
Ось такі то справи. І знов поворот. Йолі-палі. Сама поворотлива дорога. Ну, і ще чуть-чуть, і ми вже приїхали. Ось. Ще трошки.
Автостанція, автобуси стоять.
Якийсь
Тут готель.
Готельчик. Бачиш?
А тут
Оце. Заправка. Опа-на. Любо, я не знаю, я тут ще не було?
Ні. Тоді, як ми з моєю їхали, то ще тут не було.
Думаю, то що за
Ой, тут же.
Ото той поворот від заправки, помниш?
Ну.
На
Ось. І ми вже доїжджаємо до свого місця призначення ще трошки.
70.
Ось так то.
Ото в місто.
Ага, там місто, а це об'їзною.
Можна взяти карту, треба дивитися. Я тут не запитаюся.
Доброго ранку. Це ми їдемо додому. Такий у нас дощ лупе. Вже півдороги ми до Тернополя доїжджаємо. Так, поворотів 44 нарахувала.
Далі буде.
А, ще є 45-й.
46.
46. О, то ще буде зо два. Ну, до 50, я ж казала, доженемо, поки до Тернополя доїдемо. Ну, це таке діло. Ну, такий дощ, Богу дякувати, що дощ, ну такий лупить. Не знаю, який у нас в селі, чи падає, чи ні, бо зранку до малих дзвонила, то вони казали, що вночі падав дощ, а зараз нема дощу зранку. Але чи зараз почався дощ? Ну, ми виїхали з Хмельницька додому, то дощу не було. А тут на дорозі почався, і то такий лупас, як має бути.
Рахуй.
О. Ось такі то справи. Так що їдемо ми додому.
Я не бачу.
Так, поворот є знову. Так що ось такі то справи. Ладненько.
Ну, скільки, рахуйся, скільки
47-й то виходить.
Ось. Так що ось такі тут.
48.
А там 48. Ну, 50 буде, я ж казала, так як я вчора казала, десь 50 поворотів. Хай йому грець. Ото то, да? Ну нічого. Аби Бог дав, щоб щасливо доїхати додому, а все остальне помаленьку. Тепер вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої всім нам перемоги і до зустрічі в слідуючих відео.